35-річний чернігівець намагався спаплюжити стелу пам'яті Небесної Сотні на Красній площі. Хулігана зупинили волонтери, які саме збирали кошти для бійців АТО.
Слышу звон, полетели, начал бить, побил он, получается, ну, стеклянные вот эти свечки стеклянные. Потом подбегает сюда, с разгону ударяет по вазону с цветами и хотел ударять по памятнику. Подлетаю, молодой человек, что вы творите?
Коли зловмисник кинувся навтьоки, активіст викликав на підмогу побратимів.
Там его поймали, задержали. Он начал кричать, когда мы уже упали, начал кричать: помогите, меня бандеровцы убивают. Это не герои, все, кричал. Он, ну, неадекватный, или обкуренный, или выпивший был. Неадекватный человек был.
У пилу бійки бешкетник гукав, що він прокурор, але в обласному відомстві заявили, що така людина ніколи у них не працювала. Самооборонівці передали чоловіка міліції. Дивно поводитися затриманий продовжив із правоохоронцями, тож його доставили на тести на алкоголь та наркотики.
За свідченнями лікарів, у нього було млява вимова, він повільно витягував слова, тобто на вигляд він був в стані алкогольного сп'яніння, але медичний огляд показав, що факт вживання алкоголю відсутній. З його слів було встановлено, що він є особа психічно хвора, яка стоїть на обліку у лікаря.
Якщо діагноз підтвердиться, відповідати за свою поведінку хуліган не буде.
Свої дії він пояснював тим, що йому заважає пройти цей пам'ятник. Він почав буцати його, щоб казав, що це не потрібно, щоб стояли на площі ці лампадки, вони заважають йому ходити.
На чоловіка все-таки склали протокол за дрібне хуліганство. Покарання – штраф, адміністративний арешт чи громадські роботи. Долю дебошира вирішуватиме суд.